п'ятдесят першого року випуску. Шляхом продажу на конкурсних засадах за вартістю, визначеною за результатами незалежної оцінки. Так звучить проект рішення.
А вже оцінка є?
А наступне питання вже про затвердження звіту про оцінку.
Нема питань.
Три за. Наступне питання. Про затвердження звіту про незалежну оцінку майна, умов продажу та інформаційного повідомлення про проведення електронного аукціону об'єкта приватизації.
Пропонується затвердити звіт про незалежну оцінку майна ГАЗ п'ятдесят один сімдесят першого року випуску, який підлягає продажу на конкурсних засадах шляхом проведення електронного аукціону по сумі, що становить шістдесят одна тисяча сімнадцять гривень. Затвердити умови продажу, що додаються згідно додатків. Умови продажу ми розглядали на комісії, комісія рекомендувала. Якщо хочете, можу зачитати.
Та ні, якщо було, ми ж ми ж вже
Проекти рішення оприлюднені. Тут, ну дивіться, тут основне з умов продажу шістдесят одна тисяча, подають всі бажаючі, і тоді йде шляхом цього торгів на підвищення ціни.
Ну, коротко, коротко. шістдесят один це старт.
Якщо жоден із цих не подається, аукціон скасовується з претендентів. Ну, це одним з.
Але вже на якщо вдруг наступний буде, то ціна не буде понижена.
По умовах вони компенсують, покупець бере на себе зобов'язання нотаріальне посвідчення договору на ну, за свій рахунок, уже якщо переможець буде, і відшкодовує балансоутримувачу, тобто нам оцінку цього майна, що ми потратили. І якщо будуть інші якісь
витрати.
витрати по проведенні комплексної діагностики, це вже в сервісному центру, так само у умовах ми прописуємо, що покупець бере на себе ці витрати. Ну, це те, що з основних.
Питання є? Голосуємо. Три за.
Так.
Наступне питання. Про передачу з балансу виконавчого комітету Баришівської селищної ради на баланс військової частини, не буду називати, матеріальних цінностей.
Да, пропонується передати матеріальні цінності, засіб радіоперешкод на суму двісті двадцять тисяч гривень. Ну, тут створюється комісія, голова Святюк, члени Шевчук, Широкий, Орнацька. Ну, і відповідно комісії зобов'язано згідно актів прийому передачі передати це майно на військову частину.
Є питання?
М.
Три за. Наступне. Про передачу з балансу виконавчого комітету Баришівської селищної ради на баланс військової частини матеріальних цінностей. Це інше.
Да, це інша військова частина, пропонується передати страйкбольний автомат Потім Аріс чотири штуки за ціною, ну, загальною тридцять вісім тисяч двісті двадцять гривень.
Де вони беруться?
Аріс Лайт якийсь, значить, за ціною, ну, дві штуки загальною вартістю сто вісімдесят, вибачаюсь, вісімнадцять тисяч сто чотирнадцять гривень. Акумулятор літієвий з кількістю дев'ять штук на загальну суму сім тисяч вісімсот дев'яносто три гривні. Акумуляторна батарея знову в кількості три штуки за ціною загальною вартістю двадцять дві тисячі сімсот чотирнадцять гривень. Мікропроцесорний зарядний пристрій загальною вартістю дві тисячі триста двадцять. Адаптер загальною вартістю сімсот тридцять. Лоадер для механічних магазинів шість штук за ці, загальною вартістю тисяча триста дев'яносто дві. Кольки одна штука загальною вартістю дві тисячі дев'ятсот десять. Магазин металевий на сто двадцять куль, дванадцять штук загальною вартістю чотири тисячі дев'ятсот вісім. Балістіс кількістю шість штук загальною вартістю дві тисячі чотириста шістдесят гривень. Всього на загальну суму вісімдесят одна тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Так само створюється, пропонується створити комісію, голова Святюк, члени Широкий, Миколенко, Орнацька. І комісії, відповідно акту прийому передачі, передати ці цінності і задокументувати.
Питання є.
Нема.
Три за. Наступне. Про передачу з балансу виконавчого комітету Баришівської селищної ради на баланс військової частини матеріальних цінностей. Це третя частина.
На це третя частина передається Кунг на Toyota, на автомобіль Toyota вартістю сімдесят шість тисяч сто тридцять п'ять гривень. І пластиковий заході, захист з заходом під борт, значить, одна штука загальною вартістю сімнадцять тисяч сто одна гривня. Всього на суму дев'яносто три тисячі двісті тридцять шість гривень шістдесят сім копійок.
Десь рядом може получилось.
Так само створити комісію, голова Святюк, члени Голос, Широкий, Орнацька.
Питання є? Три за. Наступне. Про передачу на баланс бюджетних установ та комунальних підприємств Баришівської селищної ради гуманітарної допомоги.
Е, Гуманітарна допомога з Полаха. Виконавчий комітет пропонується передати одинадцять столів, сто дев'ять стільців, комунальному підприємству житлово-експлуатаційна контора Баришівської селищної ради один стіл, чотири стільці, комунальному підприємству «Господар» два столи, шість стільців, управлінню освіти, молоді, спорту двадцять столів, шістдесят дев'ять стільців, відділу культури та туризму вісімнадцять столів, шістдесят стільців, комунальній установі Центр соціальної служби Баришівської селищної ради мішки, коробки з одягом двадцять чотири штуки. Ну і пропонується створити комісію. Голова Гарбуз, члени Широкий, Олексюк, Шуляк, Щербак, Бабич, Василяка, Орнацька. Ну і комісії, згідно законодавства, передати матеріальні цінності.
Вона приїхала давно? Да, вже десь місяця півтора. Вона тільки ото з протягом,
двадцять дев'ятого нуль першого двадцять п'ятого року вона приїхала.
ну, майже півтора місяця.
Питання є?
Ну.
Три за. Наступне. Про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Баришівська багатопрофільна лікарня на списання обладнання.
Згідно клопотання директора Буняк Галини Миколаївни, на підставі експертних звітів ліцензованих підприємств, які нам, нам мають на те право, пропонується надати дозвіл комунальному некомерційному підприємству Баришівська багатопрофільна лікарня Баришівської селищної ради списати електрокардіограф дві тисячі четвертий рік випуску, первісна вартість сім тисяч сімсот сімдесят сім, залишкова вартість відсутня нуль гривень. І електрокардіограф, це друга позиція. Перша електрокардіограф МІР, а друга електрокардіограф Бене дві тисячі шістнадцятого року випуску, первісна вартість тридцять дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят, залишкова вартість одинадцять тисяч п'ятсот дві гривні. Це два електрокардіографи пропонується списати.
Ну, голосуємо. Три за. Наступне питання. Про включення до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Баришівської селищної ради, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду на аукціоні.
Пропонується включити об'єкт, що знаходиться в комунальній власності Баришівської селищної ради та перебуває на балансі комунального підприємства житлово-експлуатаційна контора Баришівської селищної ради. Загальна площа нерухомого майна сто шістнадцять і вісім квадратних метрів, площа оренди тридцять чотири і п'ять метрів квадратних. Цільове призначення для розміщення складських приміщень.
Це що це за... за...
Ну, це ж те, що проти, напроти мрії.
А, оце воно ще говорить за нього.
Да, да, да.
Все. Мгм.
Все, голосуємо. Все, три за. Наступне питання. Про надання дозволу на передачу в оренду майна, що належить до комунальної власності Баришівської селищної ради.
Да, пропонується надати дозвіл на передачу майна. Е, а саме частина нежитлова будівлі за адресою Богдана Хмельницького, тридцять А, селище Баришівка. Балансоутримувач комунальне підприємство житлово-експлуатаційна контора Баришівської селищної ради. Е, Площа приміщення, яка пропонується до передачі в оренди через аукціон, тридцять чотири з половиною метри квадратних.
Це ще одне.
Ні, це те саме.
Це те саме, тільки що воно виходить про дозвол, щоб надати. Він по-любому
То ми включили в перелік, а зараз надаємо
Б- бюджетний.
Ну, я понял, то в общому, а це частина.
дозвіл, щоб він через аукціон його цей передав.
Три за. Питання вичерпані. Якщо є зауваження, доповнення різне.
Нема.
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 Ну.
Тоді оголошую комісію.
Я виключу.
Ну що, хочеш подивитися?